Колеги, сьогодні пропоную поговорити про французькі вина. У нас з вами в асортименті з'явилися новинки. Новинки з різних регіонів Франції. І почнемо ми з виробника Malesan. Цей виробник робить вино в Бордо. Це виробник столових вин, а це означає, що вина вирощуються просто на території Бордо. Це означає, що в нас виноград збирають не люди, а комбайн. Використовується другий, третій збір виноградного, другий, третій збір винограду. І також ці вина мають певний простий і зрозумілий смак. Стосовно Malesan, сорт винограду Мерло. Це вино в нас має характерні відтінки джему, різних таких, знаєте, ягід. Також відчуваються відтінки прянощів, відтінки чорного перцю, відтінки болгарського перцю. Це вино дуже гастрономічне, дуже приємно п'ється. І найголовніше в тому, що останній напис у цього виробника, він сам робить вина, але сам вина не розливає. Тому напис під назвою «Cette bouteille porte» і номер, це означає, на якому заводі було розлито це вино. Тобто виробник зробив вино і це вино передав для бутилювання. Також столове вино. Просте, зрозуміле, легко п'ється, сорту винограду Cabernet Sauvignon. Виробник Malesan, 2021 рік. Це вино в нас характеризується більш відчутними відтінками червоних ягід, таких як смородина, вишня, чорнослив. Це вино має більш делікатні спеції, і це вино краще підійде для різної гастрономії, м'ясо, м'ясні нарізки, хамон. Все те, що ми з вами продаємо в наших холодильниках, ті ж самі ковбаси, до цього вина підійдуть просто ідеально. Третє вино від виробника Malesan. Це вже вино контрольоване по походженню. Тут у нас сказано, що вино було зроблено в Бордо. Для цього вина виноград збирали вручну. Для цього вина використовували віджим соку перший, найкращий. Це вино більше витримувалось в бочці, тому і собівартість цього вина вища. Що ми маємо в смаці? Ми маємо більш делікатний, такий більш делікатний аромат. Ми маємо більш вишуканий смак, смак, в якому відчуваються приємні відтінки червоних ягід і приємні легкі відтінки спецій. І все це поєднане з тим, що це вино являється дуже гастрономічним, підійде як до сирів, сири з голубою пліснявою, сири кордон блю, рошфор, а також до різних м'ясних смаколиків, які продаються в наших холодильниках.